Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Я сьогодні вирішила почати знімати новий влог нарешті. В мене є одне важливе книжкове завдання. Я подумала, що, можливо, вам буде цікаво подивитися. Я сьогодні їду в Роттердам, там є Український дім, в якому є бібліотека, в якій приймають книги українською мовою. І я вирішила нарешті трохи розвантажити свої книжкові полиці. Тим більше завтра до мене приїжджає пакунок з України, і там буде багато нових книжечок, і якби потрібно їм знайти місце. Я розумію, що я не розвантажу настільки <laughs> ці полиці для того, щоб от просто все було ідеально, але хоча б трошки полегшити ось це все потрібно. Давайте я вам зараз покажу книги, які в мене, власне, доволі давно, ті, які я 100% вирішила, що я буду від них позбавлятися. По-перше, це Жоель Дікер і його правда про справу Гаррі Квеберта. Давно я вже читала цю книгу, вона мені, на жаль, не сподобалася, хоча покладала на неї великі надії. Мені не сподобалося, як вона була написана. Вона мене дратувала більше часу, <laughs> коли я її читала, тому я от вирішила, що точно з нею я розпрощаюся. Тим більше вона популярна, я думаю, що 100% знайдеться хтось, хто захоче її прочитати і кому вона сподобається. Далі в мене є дві книги від Доржа Бату, це «Моцарт 2.0» і «Коко 2.0». Книги, знаєте, на один раз для мене. Мені, напевно, найбільше сподобався «Моцарт», тому що от дійсно в моменті я отримала задоволення. Це така дуже мила, легка історія, з якою ти класно проводиш час, відволікаєшся, розважаєшся і, в принципі, все. «Коко» мені сподобалося вже менше, можливо, тому що Моцарта я читала в абсолютно інших реаліях, це вже було давно, світ був інший, знаєте, і сприймалася така література, принаймні мною, трохи інакше. Ореста Осійчук «Абрикосова книгарня». Я не так давно розповідала про неї, про те, що це було таке розчарування 2023 року. Вона мені не сподобалася, взагалі не викликала жодних емоцій, а хіба що такого, знову ж таки, роздратування <laughs> через те, що вона мені не подобалася. Мені не зайшло, як вона була написана. Далі в мене є Євген Хміль «10 дзвіночків». Це книга, яку я дуже хотіла прочитати. Я вже навіть не пам'ятаю, чому, це було давно, коли я дізналася про її існування, і не могла її знайти взагалі ніде, ні в офлайн книгарнях, ні онлайн. І потім знайшла і почала її читати. Прочитала сторінок, до речі, треба передивитися ці книжки, чи я тут нічого не залишила, ніяких закладок. Я прочитала сторінок, ну, може, 40-50, і це було жахливо. Ні сюжет мені не сподобався, ні як це було написано, тема якась така, якийсь такий підхід автор обрав. Не хочу навіть вдаватися в деталі, одним словом, мені не сподобалось, не рекомендую читати, якщо ви раптом думали.
І ось це, власне, ось тих книжок, з якими я вже давно вирішила розпрощатися, це все, 5 книжок. І цього тижня, знаючи, що я поїду в Роттердам, я вирішила взяти читати книгу, яка не була в мене в найближчих планах, але я підозрювала, що, можливо, це буде теж така одноразова книга, а я більше ставила на те, що вона мені не сподобається, ніж сподобається. І я подумала, треба її швиденько прочитати, тим більше вона маленька, встигнути якраз до моєї поїздки. На випадок, якщо вона мені швидше за все не сподобається, я її теж віддам. «Пастка для різника» автора Юрія Даценко. Як взагалі вона в мене опинилася? Я читала, напевно, десь рік тому було відео «Тиждень читання», я читала книгу, якщо я її зараз знайду, ось вона, «Будинок на Аптекарській» Ольги Саліпи. Це ретро-роман, ретро-детектив такий, який мені сподобався лише через те, що тут Проскурів, моє рідне місто Хмельницький, в минулому Проскурів. Ось ця атмосфера, знаєте, історичний контекст, мені було надзвичайно цікаво прочитати і подивитися, як виглядало моє місто, там, скільки, 200 років тому, 150, це надзвичайно цікаво. І хтось мені в коментарях написав, що є ще ось ця книга, де теж локація – це Проскурів, кінець 19 століття, і що це цікава книжка. Я її придбала, але ну от десь я, знаєте, ставилася до неї десь так само, як до цієї, тому що тут мені сподобалася лише атмосфера, а як це було написано, дуже так посередньо, примітивно, сюжет, в мене було багато питань до чоловічих персонажів, любовної лінії. І я очікувала, що от з «Пасткою для різника» десь так само буде, така книга на один раз, Проскурів, атмосфера, класно почитати і все. Але <laughs> я прочитала цю книгу, і вона мені сподобалася значно більше. Це дуже добре написано. Ну, от дійсно, знаєте, такий охайний, хороший текст, який тебе не дратує, відчувається, що автор знає, що він робить. Ну, от він вміє користуватися словами, реченнями, цими конструкціями, і в нього це добре виходить. І я так, знаєте, все читала, читала і думала, коли настане той момент, коли мене щось буде дратувати. Сюжет тут доволі простий. І немає так багато простору для того, щоб воно аж дуже якось вразити читача, але мені сподобалося, мені було цікаво читати, і герої мені сподобалися. Це такий теж одноразовий роман, тобто ти його не будеш перечитувати, але, знову ж таки, було багато моментів, власне, про місто Проскурів, які мені було цікаво дізнатися, поринути в цю атмосферу, пройтися тими вулицями, на яких я зростала, в такому ретро-форматі, знаєте, ніби ти плівку якусь стару дивишся, чорно-білу. Я розумію, що я не буду її перечитувати, але от позбутися я, напевно, її все ж таки не готова, так само, як і з цією книгою. Ну, тому що відверто, ось ця книга Навіть значно гірша за цю. Тобто логічно було б її віддати і не забирати місце на полицях. Але моє рідне місто, ну не так багато книжок <laughs> де фігурує моє рідне місто, тому, напевно, зараз поки що я не готова прощатися з цими книгами. Я про цю детально розповім, напевно, вже в прочитаному, але от так сталося, що <laughs> ту книгу, на яку я ставила, що я її віддам теж в бібліотеку, вона все ж таки поки що залишається. Я, до речі, знаєте, що зрозуміла? От десь за останній тиждень я просто читала такі дуже цікаві, нетипові для мене книги, і це книги, які, ну, на один раз, ти їх не будеш перечитувати, але вони настільки мене розважають, відволікають і закривають усю лінію ескапізму, яка мені зараз дуже потрібна, що я зрозуміла, що мені, напевно, потрібно купувати Kindle в якомусь найближчому майбутньому, тому що я не хочу купувати ці книги. Ну, я не хочу займати ними місце на своїх полицях. От, наприклад, як ось ці книги, але от мені хочеться принаймні дві такі там чи три про місто Проскурів мати на полиці, а все решта, все ж таки, от тому що навіть, до речі, це серія історії провінційного хірурга, там є ще книжки з цим головним героєм. Наприклад, їх я би вже не купувала. Я неодноразово говорила про те, що я важко сприймаю що аудіо, що електронний формат, і мені дуже потрібно мати книгу в руках, але ну, не можна мати все, <laughs> і потрібно якось вирішувати це питання, тому що англійські книжки, деякі такого жанру, я можу взяти в бібліотеці, але з українськими книжками і от з тими, які я не можу знайти англійської бібліотеці, мені потрібно щось вирішувати. <laughs> Мені, напевно, потрібно купити читалку. Давайте зараз з вами ще пройдемося ось цими полицями і подивимося, можливо, я ще щось знайду, що мені хочеться віддати в бібліотеку. Я думаю, що одну, дві, три, можливо, книжки ми з вами відшукаємо. Давайте подивимося на ось цю полицю з нонфікшеном, хоча мені здається, що я тут <laughs> нічого не знайду, чого я б хотіла позбутися. А більшість книжок я насправді навіть ще не прочитала. Поки що ні. Так само, як і з другою полицею. В мене тут стоїть віхола. Ось тут ой-ой-ой, квіточка падає. У мене ось ця композиція з засушеними квітами. Така нестабільна, знаєте, треба трошки посунути ось цей вазон. Так, в мене тут видавництво Віхола, така, знаєте, dedicated shelf. І я теж звідси нічого віддавати поки що не планую. Тут в мене англійська література на ось цій одній поличці. І, напевно, ми з вами щось знайдемо хіба ось тут. В мене тут... Ой, штатив. В мене тут що? Просто художня література. Я так думаю, Що можна було б, напевно, віддати ось цю книгу. Це «Тіні забутих предків» і «Інтермеццо». «Тіні забутих предків» мені якось не дуже зайшли, <laughs> коли я їх читала останній раз. «Інтермеццо» мені сподобалося, але, напевно, що якби я перечитувала, я придбала собі в іншому виданні, можливо, навіть Віхоли. Мені здається, що в них є ось ця подарункова колекція, там є Михайло Коцюбинський. А ось цю книжечку можна віддати, я думаю, що 100% її хотів би хтось прочитати. Що в мене тут є ще? Не сезон. Таїса Золотковська. Мені сподобалася ця книга, я її читала разом з вами у влозі в Швейцарії, але це та книга, яку я навряд чи буду перечитувати. І мені здається, підписниця писала, що є ще навіть друга, не друга частина, а, чи, можливо, навіть друга частина, але, типу, такий фрагмент, який був тут в історії, а про нього є окрема книжка. Я б її навіть почитала. Але от не сезон, ну, типу, класна книжка, я отримала задоволення, але чи хочу я її мати в себе на полиці, незважаючи на те, що мені подобається її зовнішній вигляд, не знаю, треба подумати, давайте відкладемо. «Весілля на Стусі» теж я, до речі, читала в тому ж влозі, але, напевно, я поки що не хочу позбуватися. Ні, не хочу. Ще в мене є тут один Дорж Бату, і це насправді єдина книга, яка в Доржа Бату мені сподобалася, знаєте, ось дійсно, що якісь були дуже класні думки філософські, і я її тому <laughs> залишила, а Моцарта і Коко вирішила віддати. Але зараз я на неї дивлюся і не знаю, мені здається, що теж можна подумати над тим, щоб її віддати. Ну і це все, напевне, з цієї полички. Ці книжки «Котика, півника, шавку» я точно не буду віддавати, «Забуття» я не читала, «Абрикоси» я не читала, «Дім для дома» точно не буду віддавати. Мені важливо мати книгу авторка, яку вбили росіяни, Євгенія Кузнєцова. Тут поезія. Тигролови, мені ось це видання не дуже <laughs> подобається, чесно кажучи, але я не впевнена, що зараз просто знайти нове, тому я ще не перечитувала. Залишаємо поки що. Тут в мене і Жадан, і Кідрук, і Павлюк, і Артем Чех. І, напевно, з цих всіх книжок я би лише думала над книгами Кідрука, які мені не дуже зайшли. Ось ця, наприклад, «Доки світло не згасне назавжди», ось ця книга, ну, дійсно, мені вона значно менше сподобалася, ніж всі інші. Я б її, напевно, і віддала. Але мені так подобається мати всі книги Кідрука в себе на полиці. І я, знаєте, поки що от однозначно не визначилася зі своїм ставленням до того, як пише Макс Кідрук, тому що мені місцями це дуже подобається і дуже імпонує, а місцями ні. Ми якось ще детальніше про це з вами поговоримо, я впевнена. Але от на даний момент, знаєте, в мене таке якесь не неоднозначне. Мені дуже подобається Макс Кідрук, тут все однозначно, але от в його стилі і в будові взагалі сюжету і всього я не на 100% можу сказати, що я прям фанат. Хоча зараз все ж таки поки що <laughs> ми залишаємо, я думаю, ці всі його книжки. Мені подобається мати багато книжок Макса Кідрука на полиці. Ось цей роман, я щось це ніяк до нього не дійду, найважливіше наприкінці Галини Вдовиченко. Не знаю чому, ось все якось не доходять руки, але мені цікаво прочитати, мені здається, підписниця його порадила, тому давайте поки що залишимо. Ось тут на найнижчій полиці в мене ще є мрія про Антарктиду, яку я починала читати, яка мені не зайшла, але, не знаю, така якась вона мені унікальна, знаєте, за своєю тематикою, і я, напевно, не готова поки що її позбуватися, я дам собі другий шанс на знайомлення з цією книгою, з автором, тому поки що залишаємо. Таким чином, в мене є ще три книги на розгляді. Я думаю, що все ж таки Михайла Коцюбинського я точно віддам, а ось Дорж Бату і Таїза Лотковська ще подумаю. В мене є десь ще годинка-півтори до того, щоб їхати, тому є ще час. І загалом книг нібито небагато, але я їду транспортом, там 3 <laughs> чи 4 види транспорту, і якби книжечки трохи важкуваті, тому їх треба дотягнути, не хочу набирати аж дуже багато, хоча ось так, ну, було б прям ідеально, тому що це дійсно доволі багато місця мені б звільнило на полицях. Побачимо. Я думаю, що ще щось для вас познімаю в Роттердамі, якщо буде зручно, але не обіцяю. Тим не менш, побачимося трошки пізніше.
Gonna love you more than anything you heard about. Gonna love you more than anything you heard about. Gonna love you more than anything you heard about. Gonna love you more than anything you heard about. Gonna love you more than anything you heard about. Gonna love you more than anything you heard about. Gonna love you more Than anything you heard about. I'm gonna love you more than anything you heard about.
Віднесла в Український дім 7 книг, а повернулася додому з двома новими. Причому одна така величезна, що вона просто за 3, напевно, книги, вона товстелезна. Але я не придбала собі сама ці книги, для мене їх придбала Олена, з якою ми, власне, їздили в Український дім, в Роттердам загалом. І Олена – це вже не просто моя підписниця, це мій partner in crime в скуповуванні книжок, відвідуванні книгарень. І ми дуже класно провели час в ось цій книгарні в Роттердамі, вона величезна. А я думаю, ви бачили на кадрах, ми були там години 3, мені здається. <laughs> Це було дуже класно. Ось цю книгу Олена для мене придбала ще раніше в секонд-хенд книгарні. Вона мені написала, чи хочу я чергову книгу Джона Ірвінга. Я сказала, так, давай. В мене вже, не знаю, 5, напевно, книжок Джона Ірвінга на полиці. Я досі не знайома з цим автором. Я дуже сподіваюся, що коли я почну, мені сподобається, тому що на мене буде чекати ще купа його книг і буде дуже сумно, якщо мені не зайде, але все ж таки я покладаю великі надії. Я взагалі нічого не знаю про цю книгу. Анотація якась максимально дивна, і з неї нічого не зрозуміло. Тому буду знайомитися ось так просто без попередніх якихось знань. А це саме стосується і Мегі О'Фаррелл, The Distance Between Us. Це книга Олени, вона її прочитала і запитала мене, чи я хочу собі її мати, тому що вона знає, як я люблю Мегі О'Фаррелл. Знову ж таки, я не могла відмовитися, і Олена мені її подарувала. Ви знаєте, що Мегі О'Фаррелл – це одна з моїх найулюбленіших письменниць, і я хочу прочитати в неї абсолютно кожну книгу. А тут Знову ж таки, дуже дивна якась анотація. З відгуку Олени я зрозуміла, що тут багато героїв, багато різних ліній, і часом може бути так трохи незрозуміло і змішуватися ось вся інформація в голові. Але в стилі Мегі О'Фаррелл це дуже меланхолійно, поетично, красиво написано, тому я із задоволенням прочитаю. Це, здається, книга 2005 року, тобто їй вже так 19 років, майже 20, і цікаво, які враження в мене будуть від неї. Тому ось з такими <laughs> новими книгами я повернулася додому. До речі, в українському домі насправді це виявилася не бібліотека, як я собі думала, а лише такі дві книжкові шафи, там декілька поличок з дитячою літературою і з дорослою літературою. І працівниця була волонтерка, напевно, краще сказати, була в захваті від того, що ми привезли стільки книжок, що ми поповнили, власне, ось цю міні-бібліотеку. Тому, якщо ви в Нідерландах і ви хочете віддати книжки, вас, які в мене вже не залишилося простору на полицях, то приїжджайте туди, діліться своїми книгами. Я впевнена, що там точно знайдеться якийсь українець чи українка, які захочуть почитати ці книги. Там взагалі було так доволі активно. Ну, це субота була, і там було багато дітей, вони гралися, і люди грали в шахи. Дуже класне таке, знаєте, місце, осередок спільноти українців. Наостанок поділюся з вами книгою, яку я читаю зараз. Я почала її читати на початку лютого і запланувала собі, власне, її на весь місяць, тому що вона величезна, хоча, можливо, такою не здається. Це Девід Копперфілд Чарльза Діккенса. Тут дуже тонесенькі сторінки, маленький шрифт, і загалом, якщо відняти ось ці всі там нотатки, то десь 880 сторінок, я зараз на 597-й, фактично 600 сторінок я прочитала, я в захваті. Це неймовірна книга, Чарльз Діккенс неймовірний. Я зрозуміла, що він один з моїх найулюбленіших письменників, ще коли я прочитала лише одну книгу «Великі сподівання». А зараз я прочитала, це вже третя його книга, і от я з точною впевненістю 100% можу сказати, що це мій один з найулюбленіших письменників, тому що ніхто так не пише, як Чарльз Діккенс, ніхто не може поєднати і гумор, і щемкість, і якусь драму, і абсолютно такі, знаєте, дуже тонкі моменти, психологізм персонажів. Він геній, світовий геній, це всіма визнано, і я просто в захваті від того, що я читаю. Це історія фактично біографічна, і Чарльз Діккенс сам називав цю книгу своєю найулюбленішою дитиною. І це історія про нього. Фактично тут не все чітко біографічно, але дуже багато ліній прослідковується. Напевно, я детальніше спробую сформулювати свої думки для прочитаного, але от зараз можу сказати, що я вирішила відзначати для себе моменти, де мені смішно, і ось з цим кольором таким гірчичним. І ну, якщо отак по-чесному все відзначати, то це буде, напевно, кожна друга, третя сторінка. Дуже класний гумор, дуже такий, знаєте, він Англійський, такий гострий, я просто обожнюю таке. І що мені ще дуже сподобалося, це, напевно, найкращий приклад для мене того, як автор описав почуття закоханості. Ось цієї закоханості в такому дуже юному віці, в ранньо-молодому віці, коли юнак закохується, і ось цей опис того, що він відчуває, до мурах. От чесне слово. Це знову ж таки таке поєднання трохи комедії, такого, знаєте, гумору, якоїсь іронії з щирими відчуттями молодої людини, яка вперше в житті пізнала, що таке закоханість, такий захват дівчиною, як він просто ходить містом і все до нього промовляє. Не буду називати ім'я цієї дівчини, але ім'я цієї його коханої, і пташки співають це ім'я. Просто неймовірно описано, дуже реалістично і класно. Я хочу закінчити цю книгу 28-29 лютого для того, щоб 1 березня, в перший день весни, взяти якусь іншу книгу. Я навіть знаю вже яку, в мене є такі приблизні плани. Я б хотіла, щоб березень у мене був такий максимально феміністичний, щоб я читала книги, написані жінками, авторками. Тому побачимо, якою стане перша книга весни, але от Чарльз Діккенс, Девід Копперфілд, я вам рекомендую. Детальніше, знову ж таки, розповім в прочитаному, але хотіла поділитися такими своїми свіжими враженнями, поки я ще в процесі читання цієї прекрасної книги. Я, до речі, зараз для вас буду знімати книжкові покупки. В мене дуже темно, я сподіваюся, що мене ось ця лампа, яка мені світить, не засліпить мене остаточно за той час, коли я буду знімати, тому що книжок багато, говорити буду багато. Сподіваюся, що все ж таки не 5 годин я на це витрачу. Поки що будемо з вами прощатися. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, сподобалась така маленька прогулянка Роттердамом, більше книгарнею Роттердама, і загалом ви затишно провели цей час зі мною. Ми з вами побачимося вже зовсім скоро в новому відео. Бережіть себе. Па-па!